Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку батьків так вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Ми продовжуємо з вами вивчати на уроці «Я досліджую світ» тему «Світ невидимий». То як же побачити невидимий світ? Сьогодні ми з вами розберемо, що таке булінг, які є форми булінгу. Будемо е, розглядати способи протидії булінгу та моделювати життєві ситуації. Починаємо свій урок, як завжди, із щоденних новин. Записуємо свої спостереження у щоденничок. Яка зараз пора року? Який місяць? Який день тижня? Яке сьогодні число? Яке небо? Чи є сьогодні опади? Які? Яка температура повітря? Сьогодні ми поговоримо про булінг. Дізнаємося, що таке, які бувають форми булінгу, що робити, якщо ви або хтось інший став об'єктом цькування, і як виходити з таких ситуацій. Чи чули ви слово булінг? Якщо так, то в яких ситуаціях? Булінг – це цькування, це агресивна і вкрай неприємна свідома поведінка однієї людини або групи людей стосовно іншого, що є само, що не є самозахистом і супроводжується психологічним або фізичним тиском. Тож звідки ж взялося це незвичайне слово булінг? Це слово прийшло до нас з англомовних країн, де слово булі називають хулігана, забіяку, задираку, тобто людину, яка поводиться недобре та ображає інших. Як показує практика, форми шкільного булінгу можуть бути різними. Систематичні кепкування з будь-якого приводу, від національності до зовнішнього вигляду дитини, фізичні і психічні приниження, різного виду знущання, бойкот та ігнорування, псування особистих речей тощо. За словами психологів, цькування завжди починає одна людина для того, аби затвердити свій авторитет, розважитися або отримати якусь вигоду. Решта дітей, спостерігаючи за діями булера, або їх ігнорують, або обурюються та намагаються втрутитися, але бачачи, що жертва не чинить опір, а педагог їхню ініціативу не підтримує, діти відчувають безпорадність і їхній настрій може змінитися від співчуття жертві до роздратування і байдужості.
Основні ознаки булінгу і так званого мобінгу – це нерівність сил агресора і жертви, повторюваність насильства, гостра емоційна реакція жертви. Мобінг – це менш радикальні образи. Типи булінгу та його форми. Фізичний – завдання ударів, штовхання, пошкодження або крадіжка власності. Психологічний – розповсюдження пліток або чуток. Усна форма, тобто словесна форма, обзивання, глузування або висловлювання. Письмова форма – написання записок або знаків, що є образливими. Електронна, загальновідома як кібербулінг форма, розповсюдження чуток та образливих коментарів з використанням електронної пошти, мобільних телефонів і сайтів соціальних мереж. Чи конфлікт є те ж саме, що і булінг? Конфлікт виникає, коли між двома чи кількома особами існує незгода, розбіжність думок або різні погляди. При конфлікті кожна особа вільно висловлює свої погляди і дисбалансу сил немає. Кожна особа відчуває, що може вільно заявити свою точку зору. Конфлікт стає булінгом лише коли він повторюється знову і знову і існує дисбаланс сил. З часом може з'явитися схема поведінки, за якою особа, що поводиться агресивно у конфлікті, загострює конфлікт. Особа, на яку спрямована агресія, може почуватися все менше здатною висловити свою думку і все більше відчувати себе безсилою, безпорадною. Саме тоді негативний конфлікт може перейти у булінг. Давайте пограємо з вами вправу. Так чи ні? Слухайте речення і просигналізуйте піднятою рукою, якщо йдеться про негативний вплив однолітків, опущений, якщо про позитивний. Однокласники разом сміються з жарту, який розповів їх товариш. Однокласники сміються зі свого друга, тому що він забудькуватий. Дівчата грають на перерві командну гру і не беруть свою однокласницю. Однокласниця принесла цукерки і ділиться ними зі своїми друзями. Перед змаганнями капітан команди вибирає учасників. Однокласниця поширила неправдивий допис у соцмережах про іншу дівчинку.
Давайте з вами ще пограємо, відновимо діалог. Після уроків Роксолана з подругою Міланою пішли кататися на санках на трасі здоров'я в Одесі. Роксолана помітила, що її подруга чомусь засмучена. Розіграйте з кимось із однокласників однокласниць діалог. Чому ти така сумна? З мене сьогодні кепкували старшокласники. Ти розповіла вже про це комусь? Розіграйте діалог далі між двома дівчатками. Поміркуйте, до кого ви звернетеся, якщо опинитеся в подібній ситуації. Розкажіть. А що робитимете, коли побачите, що ображають когось іншого, куди можна повідомити про факти булінгу? Куди можна повідомити про факти булінгу? Якщо тебе або когось іншого ображають, принижують чи цькують, запам'ятайте, обов'язково скажіть про це вчителю або батькам. Про факти булінгу можна також повідомити на Національну дитячу гарячу лінію нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять. Ви маєте право пові-, відмовитися робити те, до чого вас примушують силою або образливими зливими словами. Ваша власність належить тільки вам. Ви маєте право на допомогу. Кожна дитина має право жити вільно, у безпеці, відчуваючи тепло і любов. Послухайте ще такі рекомендації, як захистити себе від булінгу. Перше. Зберігайте спокій. Дійте хоробро та обійдіть ситуацію. Друге. Стримуйте гнів. Третє. Говоріть спокійно і впевнено. Дайте агресору можливість зупинитися. Четверте. Зверніться по допомогу до дорослого, якому довіряєте. Це може бути вчитель, психолог чи соціальний педагог. П'яте. Повідомте про булінг когось із дорослих анонімно. Шосте. Поговоріть про це зі своїм братом, сестрою, знайомими. Сьоме. Відійдіть в сторону. Це не ознака слабкості. І восьме. Усуньте провокативні фактори. Запишіть, будь ласка, телефон гарячої лінії, на яку можна подзвонити, якщо вас кривдять. Національна дитяча гаряча лінія. Є телефони безкоштовні зі стаціонарного. Це нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять п'ять та з мобільного одинадцять шістдесят один одинадцять. Ну що ж, дітки, наш урок підійшов до кінця.
Скажіть мені, будь ласка, що ви ще б хотіли дізнатися на цю тему? Що ви запам'ятали і можете розповісти вдома? Що вас надихнуло? Як ви почувалися під час уроку? І тепер ви можете собі дати якусь пораду. Бажаю вам, дітки, гарного мирного дня, бережіть себе. До побачення!